Доброї ночі. Ми з України. Слухайте, я тут прибираю, от, в кузні. Дивіться, що знайшов. Господи. Це <laughs> колись я такою фігньою страдав. <laughs> Точилка для ножів. Стара вже он вся в цьому. В болоті. Вон який шар на ньому. Коротше, зараз трохи приберу. Взяв з кухні два ножи. <laughs> Буду вспоминати, як воно робиться. Значить, дивимось. Система яка? Ніж закріпляється викруткою. Все за допомогою цієї пластини. Далі сюди, по-правильному, треба було би на двосторонній скотч ліпити наждачки. Ось в мене є е, різні наждачки. Це в мене, що в мене це? триста двадцята, е, шістсот, ну і там тисяча, півтори, дві. Е, зараз будемо пробувати. Я просто візьму отак от. <laughs> Я вже пробував. Зажму руками, щоб оце не мучитись. Чекайте, зараз буду показувати. Оп. Зажимаю руками. Ось так. І вперед. От. Зараз поточу. Тут от видно, як воно, да? Шар знімається. О, поточу і подивимося на результат. Не бачу сенсу знімати повністю весь процес. Глянемо результат. Так. Закінчую. Крайня он двохтисячна вже наждачку порвав. Тобто, певно, що якийсь результат вже є. От зараз ми і подивимось, який є результат. <laughs> Чесно, <clears throat> щось в мене, я тоді, як його зробив, не виходило добитись якогось такого серйозного результату. Але от, ну, наче досить таки гострий. Так. Стара м'яка газета, не газета.
Ну, така штука. Особливо нічого такого, просто доска. Кусок шпильки. Ну і таке от. Е, заточка зайняла приблизно, ну, хвилин п'ять. Таке. <laughs> Дякую за увагу. Всім здоров'я, Україні перемоги!